У кімнаті міньйони є ось така штучка, в якій можна погратися. Це кімната, в якій ви можете заказати собі день народження своїй дитині і к- шикарно відсвяткувати. Наприклад, ось ми прийшли сьогодні четвер, е, ну, Хогвартс є кімната. А, Ми прийшли в четвер, зранку в десять часов вони відкриваються. Ціна тут двісті гривень а, на цілий день, але такий нюанс, якщо ви виходите, то ви вже не заходите. Тобто ви можете побути дві-три години, п'ять, можете аж до вечора побути за двісті гривень, або після дванадцяти а, за триста з чим-то гривень, там триста сорок. Вот. Тому ціни, в принципі, доступні. Круто, майже не, не то, що майже, ми вдвох. <laughs> Круто. Кухня робить, іду, іду. Що тут у тебе є?
Дивіться. Дивіться.
Диви, годинник.
Надо ти заняття все поводила, а потім воно здається все.
Да, закінчилось заняття, да? Так, раз і все. Дуже цікаво тут, дуже круто. Тому Урлівська, номер я не пам'ятаю, <laughs> країна мрій.